Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді це не один, а два пульти для телевізора SAMSUNG, а саме RM-J1300 V1 і RM-J1500 V1. Пульт іде для телевізорів SAMSUNG, для Smart TV. Ці пульти йдуть з функцією мікрофон, тобто вони вже йдуть з Bluetooth. На зворотній стороні вказується інструкція по пульту, тобто зображення пульта, сам пульт, чуть-чуть видно його тут навіть, і опис кожної кнопки, за що вони відповідають. Та також інструкція по підключенню пульта до вашого телевізора. Відкриємо їх і подивимося на них поближче. Так, 1300. Як всунути сюди батарейки? Саме головне питання, часто питають люди. Тут навіть є схема ззаді на самому пульті, як достати. Ось ця кнопка, нажимаєте кнопку, пульт як слайдер достає, відсовується. Отак от він відсовнувся. І тут знаходяться дві батарейки. Сюди потрібно вставити дві батарейки 3А. І отак от так же само з зворотньої сторони навіть пишеться, які батарейки, що це за модель. Також інструкція ще доповнююча є ззаді на пульту. Це які кнопки потрібно зажимати для налаштування. Так як це блютузний пульт, він йде з мікрофоном, його потрібно підконектити. Як цей, як і цей. Ці дві моделі потрібно підконектити, як і оригінальні пульти, в принципі, до вашого телевізора. Тому що все, що працює по Bluetooth, його потрібно зробити пару з технікою. Все просто, ви зажимаєте кнопку назад, це стрілочка назад, і кнопка play пауза, вона от тут знаходиться, і зажали і чекаєте 3 секунди. На задній частині це також зображено. Зажали 3 секунди і чекаєте, і на телевізорі вашому з'явиться сигнал, що пульт підключився до вашої техніки. Також на зворотній частині показується, що як користуватися кнопками. Це фішка така є у SAMSUNG по переключенню каналу. Це одна кнопка, вона вверх, вниз і посередині нажимається. Ця функція є тільки у SAMSUNG, це їхня фішка, і я думаю, що це дуже зручно. Одним Одною кнопкою можна все нажати. В принципі, ці кнопки не ламаються. Що ми бачимо? Все як у оригінальних пультах SAMSUNG, тільки не вистачає напису SAMSUNG. Ну, що робити, це не те, це і універсальний пульт. Чим він універсальний? Він підходить на всі моделі, які йдуть в такому корпусі, в металевому, він також і підходить на пластикові версії. Головне, щоб він був в такому дизайні, тобто невеличкий, з таким функціоналом, і головне, щоб був з мікрофоном. Ця модель така ж сама, функціонал доставати, вставляти батарейки. Так він защолкнувся. Всі ж ті самі функції так само підключаються. Дві кнопки. Назад та плей-пауза. Також інструкція йде ззаді. В чому ж різниця? Різниця невелика. 1300 це перша версія, 1500 це більш новіша версія. Може бути таке, що на 1300 закінчиться на ринку і вже прийшла нова версія, вона буквально нещодавно приїхала. Різниця в кнопках. В 1300 кнопки 1, 2, 3 і кольорові кнопки, вони сховані, тобто вони не виділені. У 1500 вони вже виділені звичайними кнопками. Та в 1500 вже немає кольорових кнопок, вони підписані як якесь віконце. Ну, функціонал один і той ж самий, так що не переживайте, якщо у вас пульт оригінальний був в комплекті от такому корпусі, в металевому, в пластиковому або в пластиковому, ці універсальні пульти вам обов'язково підійдуть. Якщо у вас є сумніви, чи підійде цей пульт чи ні до вашого телевізора, ви можете звернутися до наших спеціалістів або написати коментар під відео. Я залюбки відповім вам. На цьому в мене все. З вами був Назар. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі!